Тут є декілька моментів. Давайте від глобального. Окей, чи забуває, чи ні? Це питання про цінності. І, зокрема, про те, що якщо світ ціннісний, то навіть від того, що там написано не гарантія, а запевнення англійською в Будапештському меморандумі, але в українській, до речі, там гарантія написана, вони мають однакову юридичну силу. Але Бог з ним, навіть якщо так приймається. І навіть якщо просто там консультації тощо, це є угодою, якою духом її було те, що Україну захистять від агресії. І якщо світ ціннісний, то відповідно він має діяти по духу цієї домовленості. Якщо світ не живе цінностями, то тоді він може сказати, ну окей, ви ж знали, що ви підписуєте, ну хто вам винен? От дивіться, там кома не там стоїть, відповідно, ніхто нікому нічому не винен. А, але тоді ми про цінності забуваємо. І оце той складний виклик, те питання складне, яке постало перед Заходом. По Росії все зрозуміло. Вони покидьки, вони сказали, ми клали на ваш цей Будапештський меморандум сільотку в газеті. І, відповідно, ми не збираємося нічого там дотримуватися, і ми вважаємо взагалі, що воно не так. І великий договір, все, все похірили. А, але ж Захід став фактично в цю вилку, в якій він або ви хрестик, або труси. Варіантів нема. І ситуація з допомогою Україні, і чому на першому етапі ми мали таку серйозну моральну платформу, моральну, ну, скажімо, домінування чи моральну позицію, з якою ми могли виходити, саме через те, що ми апелювали до цінностей, і всі розуміли чудово, що Україна в цьому образі Давіда, вона частина героїчного епосу, і вони мають допомогти. Але потім зрозуміло, що коли це входить довго, то інтереси починають також працювати. І оцій вилці знаходитись некомфортно. Це ж весь час про твоє відчуття провини. Захід діяв від відчуття провини по відношенню до України. А Україна вдало апелювала до цього. І перш за все, вся ця підтримка базувалася на цьому моральному приматі. Але довго воно так не їздить. Людям дуже не подобається відчувати провину. І коли вони розуміють, що цей рахунок, він безмежний, тобто, а закінчення його – це перемога над Росією, а перемогти страх страшно, бо вони бояться перемоги України над Росією, тому що вони не розуміють, що таке переможена Росія.
Частина кричить, що це ядерна зброя, за яку потягнеться, а ми не хочемо цього. Частина каже, а Росія тоді вдарить по території НАТО, тому що а, да, пропадає воно все, і відповідно прийдеться воювати з Росією, ми не готові воювати, у нас мандату від нашого суспільства немає на це. Частина говорить про те, що Росія почне розвалюватися, і це експорт хаосу, і також вони праві по-своєму. Частина говорить про те, що це ціла низка регіонів, наприклад, тієї ж Середньої Азії, яка буде дестабілізована, тому що ці країни балансують впливи Китаю за рахунок Росії. Якщо Росія провалюється, то відповідно або Китай їх загрібає, або починається протистояння, дестабілізація цілої низки режимів, тому що внутрішньополітичні перекоси починають в цих країнах. Тобто завершити російсько-українську війну і отримати ще десять війн, світ не зацікавлений. І це, зокрема, та позиція, з якою перш за все виходять Сполучені Штати. Тому будь-яка підтримка України, вона одразу проходить перше і ключове фільтр – це групу аналізу ескалаційних ризиків. Це група при Саллівані, яка сидить і весь час кожне рішення аналізує на предмет того, ескалює, не ескалює ситуацію. Зірветься вона в піке, в штопор, чи не зірветься, чи це критично вплине по Росії, вдарить їй під дих, чи не критично. І, відповідно, намагається весь час усередньо, щоб було боляче, але не критично. Щоб це допомогло Україні, але при цьому, щоб не стало провокуючим там до якихось незворотніх кроків з боку Росії. Пам'ятаємо, як нас зупиняли від ударів по Герасимову, як багато інших цілей для України табуювалися, і Сполучені Штати висловлювали свої сподівання на певну поведінку України. Тобто все це є, і воно також обмежує. І коли є страх, що Росія, як вона програє, це незрозуміло, то тоді виявляється, що там стоїть Ікс. Ікс, в якому невідомо яка цифра. І тоді незрозуміло, а як довго ще б допомагати Україні? Тобто президент України буде телефонувати мені і завтра, і післязавтра, і через місяць, і через рік, і казати, відішліть мені ще, мені треба ще. І ти не зможеш відмовити, і ти не зможеш не підняти слухавку, і будеш знаходитись весь час в цьому стані, коли тобою помикають, ситуація помикає. А в голові, тобто в вершині цієї ситуації знаходиться Україна. І от похитнувся наш образ Давіда. Тому що більше року тривання війни це вже не про Давіда і Голіафа, тому що Давід і Голіаф – це про що? Вийшли на битву і ударом з пращі цю Голіафа Давід завалив. А якщо воно довго продовжується, то або Голіаф не Голіаф, що він не може роздавити однією правою цього Давіда. Тобто він не такий вже і виявився той Голіаф. І Давід якось одним влучним ударом не збиває цього Голіафа.
Сиплеться героїчний образ, який будувався на одному ключовому. Україна не здалася. Всі очікували, що Україна буде розгромлена або здасться. А Україна кинула виклик і сказала ні. Президент не поїхав з Києва. Сказав, снаряди, зброя, а не таксі. Суспільство будувало барикади, озброювалось. А танки зустрічали ледь не голіруч. А зброя в Києві була роздана, просто на вулицях роздавалася під ксерокопію паспорта. Тобто влада, яка не боїться озброїти своє суспільство в своїй столиці, говорить про те, що вона не боїться свого суспільства. І багато інших моментів, які створили цей захопливий образ, і ми потрапили в світ Марвелу, дріб Нетфліксу. І це героїчний епос. Так от за рік в цьому сюжеті мала бути розв'язка, якщо це героїчний сюжет. І зараз українська влада стоїть перед вибором. Або потрібно перевертати ситуацію, знайти новий образ, новий наратив, який би показував героїчність протистояння України, але вдовгу. А можливо, не героїчність, можливо, щось інше. Але він має викликати захоплення, але не як маленький сюжет, а вже як довгий. Ну, наприклад, там, з, а, там, зараз наступ наш і те, що органічно згадується, це висадка в Нормандії. Тобто це переломний момент Другої світової. Да, ще довго триває, але от він переломний момент, це важкі криваві дуже битви, які потрібно пройти тощо. Це оспіваний в літературі, в кіно образ тощо. Його можна актуалізувати, він не настільки сильний, як Давіда Голіафа, але тим не менш він також є. Можуть бути інші, потрібно шукати. Якщо знайти цей сюжет, який передає цей наратив, який може стати оптикою, через яку буде дивитися на Україну, і який буде викликати захоплення, буде викликати емпатію до України, то тоді ситуація зміниться. Тому що зараз змогли сказати Україні умовно ні, той же Бен Волес своїми словами, він зміг це сказати. До цього не могли собі це дозволити, тому що сама реальність не передбачала, що таке можливо. Україні не можна казати ні. А от зараз для нас це тривожний дзвіночок. Або новий наратив, який знову створює ситуацію, в якій хочеш не хочеш стискають зуби і допомагають Україні, навіть якщо після завершення війни перше, що зроблять, це наберуть по телефону і скажуть, я не можу зараз з тобою розмовляти, не, не набирай мене найближчий місяць із серії. Або коли зателефонують з України, відчуттям повного задоволення всередині, умовний президент ікс країни скаже, не відповідай, скажіть, що зайнятий. Ну, тому що роздратування воно все одно буде. Захочеться ситуацію продемонструвати, що ситуація повернулася в норму. Не дивлячись на це, але це важливо, щоб це змогли зробити тільки по завершенню війни. Або тоді ми розуміємо, що ми потрапили в цю ситуацію, в якій ми не маємо цього нового наративу, і ми маємо грати за цими правилами, в яких і всі інші вже зрозуміли, що реалполітик нинішній – це про емоції, це вже не про інтереси. Якщо ти виграєш увагу, якщо ти виграєш емоції, то далі ти можеш реалізовувати свою політику.
І з цим приходиться миритися всім іншим. І це ситуативно, це завжди про образ, це завжди про симпатію суспільства. Епоха популізму, можна так сказати, але тим не менш, я б сказав, я б навіть це популізмом не назвав, це просто інша якість. Ми зараз про політику не інтересів, а про політику емоцій. І метамодерн, якщо говорити там науковою мовою, він туди нас і прямував. І тоді ми маємо навчитися чергувати зухвалу дипломатію, від якої не можна відмовлятися. Коли почали одразу посипати голову попелом і казати, що ми маємо заглядати в рота нашим партнерам, від яких ми зараз залежимо на крапельниці, фінансовій, зброєвій і так далі. Ну це правда, ми на крапельниці, але вони це роблять не за красиві наші очі, а вони роблять це через свої інтереси і через те, яка є ситуація, в якій вони розуміють, що вони мають це робити. Знову відкатитися до ситуації зручної України – це найгірше, що може бути. Це як мінімум неефективно. Ми такі були. Ми всі роки протистояння з Росією намагалися нікого не дражнити, бути максимально чемними, максимально зручними, і зрештою це призвело нас до ситуації повномасштабного російського вторгнення. Тому нам потрібно зберегти і можливість демонструвати зуби, але при цьому треба тоді і навчитися діяти м'яко. Тому що ситуації, в яких а, ми зможемо собі дозволити показати зуби, буде все менше, і частина з них для нас буде критично важливою. І щоб зберегти можливість в певний момент хрюкнути дверима, в певний момент наїхати прямо на когось з партнерів жорстко, у нас будуть розбіжності в інтересах. І ближче до зими ми побачимо цілу низку розбіжностей в інтересах, і, зокрема, навіть зі Сполученими Штатами. І до цього потрібно бути готовими. І треба зберегти можливість а, крикнути вовки, щоб всі прийшли в цей момент, а не девальвувати свою силу. Тому або ми працюємо над новим образом, знаходимо його, і тоді ми перевертаємо сьогоднішню конфігурацію дошку і знову виграємо певний час для себе, для піднесення нашої підтримки, або інакше ми приймаємо певні правила гри сьогодні, які створилися, усвідомлюємо, що по-старому вже не можна, потрібно калібрувати свою силу, зокрема і зухвалу, і, зокрема, м'яку.